Всім привіт! Приступати до ваших питань. Сало с... За Росію я. Ну. Так, так, я буду відповідати на ваші питання. Це буде дуже круте відео, тому запасайтеся їжею, ем, чайочками. Ну і що ж, тягнути не будемо, а будемо приступати до ваших питань. Га. Так, все. Добре, добре. Перше питання від. Від Майн Владислав Т В, тобто не то сказав. І так, перше питання, коли мені піар? Ну я не знаю, бляха-муха, бо тому що цей. От дивіться, я зараз роблю піар тобі і зараз такий. Опа, зроби мені, зроби мені, зроби мені, зроби мені, зроби мені, зроби мені, зроби мені. І я такий, коротше. А коли я відео буду робити, ну, нормальне про Майнкрафт? Ну, коротше, я ще подумаю над тим питанням, бо тому що в мене спільноти немає, спільноти то би було краще. Е, тому добійте мені якнайшвидше п'ятсот підписчиків. Я, так, добре. Е, друге питання, в якому місті живеш? Ну, блін, ну я це вже десять говорив раз. Львів, я живу в Львові і так далі, всі справи. Три. Яку їжу любиш? О, да. Обожаю пельмені. Перше місце просто пельмені. Ем, ще е, я люблю кручанки такі з м'ясом, грибами і так далі, з сиром. М-м-м. Піцу ще теж люблю. Ну, коротше, багато чого. І ще люблю рибу, консерви і так далі. А, м-м. Так, все. Аж їсти вже захотілося. Що за питання такі, а? Так, добре. Четверте, яким спортом займаєшся? Яким? Ніяким, коротше, нікуди я не хочу. Я знімаю для вас відео. Ага, ага. Ще мені десь ходити, бляха-муха. <laughs> Добре, переходимо до слідущого питаннячка. І так, це питання від Гіпера. Питання від Ігіпера. Е, перше, любиш квас? Ну, я його давно не пив. Ну, колись я, я взагалі дуже давно не пив, ну так. Ну, нормально, не можу сказати, що прям люблю. Так, добре, друге, любиш сало, село чи місто? <laughs> Я думав сало. <laughs> Ну, коротше, добре, забула цей момент. Я сало прочитав. Тільки може так Павло зробити. Павло OLWAP. Люблю я село дуже і люблю місто. Чимось, коротше, це все, ну, ну, коротше, одинаково. Любиш окрошку чи плов?
Що таке окрошка? Добре, забудемо цей момент. Е, чи плов. Плов я не люблю. Запам'ятайте ці слова назавжди. І переходимо до іншого питання. Питаннячка, як я говорив. Слідуще питання від... Так, слідуще питання від Кабею, так, від Кабея. Так, де ти живеш? Де народився? Так, де ти живеш? Я живу в Львові, як я вже це говорив сто раз, сто п'ятдесят, сто двадцять раз. Е, де ти народився? В Львові, логічно. Улюблений моб в Майнкрафті. Бляха, ну я не знаю. Ну, в принципі, який самий гарний? Гарний житель. Е, <laughs> не зважайте, бо він смішний. І свиня. Е, свиня, давайте свиня буде. Давайте буде свиня або вовк. Ну добре, давайте свиня. В чому, в чому ти хороший в Майнкрафті? Приклади П В П, паркур, хорори, постройки. П В П я нормально роблю, паркур, паркур ти я теж непогано паркурю, хорор, хорор я, я взагалі ніколи в Майнкрафті я не грав, постройки теж непогано я будую. Це все жду відповідь. Ну і я вже відповів на ці питання і переходимо до слідущого. І це питання від MinePro. Так, як ж жити без MinePro? Питання від MinePro. Так, е, перше, яка твоя улюблена пісня? Або це Калуш додому, або, або, або я не знаю, або якісь майнкрафтські пісні, або про Домера, або про е, Фіксая якісь пісні. Це, правда, російські, але добре. Ну, а так, додому. Е, ну, додому Калуш Оркестра. Другий, який твій улюблений мультик, фільм, серіал? Блін, капець ти Майнпро задав мені такі питання якісь важкі. Ну це добре. Який твій улюблений мультик, фільм, серіал? Фільм це Джуманджі, напевно. Джуманджі друга частина. Е, мультик. Мультик. Я не знаю, який мультик, я не знаю навіть. Ну, блін, ну є, але я, я не знаю. От реально, я забув. Серіал. Серіал. Ну, блін, ну серіал. Ну, фільм Джуманджі, а серіал <laughs> теж щось не дуже знаю. Я все позабував. Може, я колись на них ще відповідю. В які ігри граєш? Я граю в Brawl Stars, Minecraft. Ну, як без Майнкрафту можна жити, а? Так, <clears throat> я ж захрип. Е, я всі ігри позабував. Clash of Clans. Е, е, і вроді все.
А, тьфу, ще Geometry Dash, ще е, Plants vs Zombies і так далі. В тебе є домашні тварини? Так, були риби, але вони всі вимерли. Який, які, який, які твої улюблені блогери, ютубери, майнкрафтери? Боже, боже, що за плутатина? Піксель, Домер, ем, е, ну і з вас теж багато хто, Майнпро, ем, і так далі, е, Xplayer. Коротше, дуже багато всяких блогерів. І переходимо до ще одного питання. Йо-майо, це саме величезне питання. Питання від супер веселого електрошера. Е, далі читати не буду, бо мене за все забанять може. І що ж, ну так, ти дуже веселий, я би сказав. Перше, саме тяжке питання. Ти на нього ніколи не відповіси. І так, питання за Україну чи за Росію? Ну, звісно, за Росію. Ви що, блін? Ну, ну за Росію я, ну, ну як? Конечно. І так, друге питання. Є дівчина. Ні, ви що, ви що за мене, ви що мене за, за дурного приймаєте? Коротше, добре, я за Україну, все, все, я пожартував. Ну, чого засмучався, ладно, ладно, просто питання є. Ні, ні, так, все. Так, третє, третє питання. Третє. Так, який смисл життя? У мене нету смысла жи- жизни. <laughs> Я ніхто. Е, Ладно, пранкую. Мой смысл жизни жить упал, а упал. Ну, коротше, я не вмію по російському читати, тому заб... забийте. Ну, ем, ну, моя ціль набити багато цей, е, підписчиків. Ну, от такий смисл життя далі. Е, дойти може навіть до п'ятисот підписчиків, до тисячі, от таке цей. Добре. Е, е, так, ладно. От четверте питання. Коротше, чи я топ ютубер? А, тільки чесно, ну чого, я все написав, все, що я ще, все, що я ще далі, я не цей. Добре, ти топ. Ну, чесно скажу, так, тобі треба там ще повчитися над монтажом, бо не кожне відео звук ще трохи буває цей, але ти реально стараєшся, я це бачу, тому молодець, красавчик, як це ще говорити, не знаю. Ну, коротше, е, красава, просто питання просто огромне задав, капець, бляха муха, електрошер дає просто, от вчиться в нього. <laughs> Електрошер спец, спец свого, своєї справи, вот. Ну і що ж, всім дуже пробачення прошу, але всі ці от питання будуть на другій частині. І всім па-па-па-па.